Зараз буде болюче, але правда. Найжахливіші катастрофи у світі завжди відбувалися через людей. Людські помилки, людська недбалість, людська жадібність призводять до справді страшних подій. І сьогодні ми розкажемо про найбільші трагедії, які довелось пережити людям. Про це треба знати і пам'ятати для того, щоб робити висновки і не повторювати старі помилки.
Протягом історії людство створювало дивовижні технології, розвивало інфраструктуру та освоювало нові горизонти. Але інколи саме людська недбалість, жадібність та ігнорування правил безпеки призводять до катастрофічних наслідків. Вибухи на заводах, ядерні аварії, руйнування міст, трагедії, яких можна було уникнути. У цьому сюжеті ми згадаємо найжахливіші катастрофи останніх десятиліть, що стали наслідком помилок і байдужості. дві тисячі десятий рік. Нафтовий розлив у Мексиканській затоці. Мексиканська затока, яку Дональд Трамп вирішив перейменувати в Американську затоку, одна з найбагатших морських екосистем у світі. Тут мешкають тисячі видів риби, ссавців і птахів. Але у дві тисячі десятому році ця природна ідилія перетворилась на зону екологічної катастрофи. І все через необачність людей. двадцятого квітня дві тисячі десятого року на нафтовій платформі Deepwater Horizon, що належала компанії бі пі, стався потужний вибух. Платформа загорілася, а нафта почала неконтрольовано потрапляти у води затоки. Дуже і дуже багато нафти. Розслідування показало, що причиною аварії стали технічні несправності та нехтування заходами безпеки. Компанія бі пі зекономила на перевірці обладнання, а аварійний клапан, який мав запобігти витоку, виявився несправним. Понад сімсот вісімдесят мільйонів літрів нафти витекли в океан. Загинули тисячі тварин. Економіка регіону постраждала, рибальські господарства закривалися, туризм занепав. Ліквідація розливу тривала вісімдесят сім днів. Фахівці намагалися перекрити свердловину, але нафта продовжувала витікати. Тонни хімікатів використовувалися для її розчинення, але це лише посилило шкоду екосистемі. Згодом бі пі виплатили понад шістдесят п'ять мільйонів доларів штрафів і компенсацій, але жодні гроші не можуть повернути зруйновану екосистему. Розлив нафти у Мексиканській затоці став уроком для всього світу. Це нагадування про те, що жадібність і халатність можуть призвести до катастрофи всесвітнього масштабу. Природа повільно відновлюється. Але наслідки цієї трагедії ще довго нагадуватимуть про те, що за помилки доводиться платити дорого.
дві тисячі одинадцятий рік. Аварія на атомній електростанції Фукусіма один. Хоча основною причиною стала природна катастрофа, людські помилки та недоліки в безпеці призвели до вибуху на АЕС Фукусіма один, що спричинило масштабне радіаційне забруднення. То що ж сталося? О чотирнадцятій сорок шість за місцевим часом стався землетрус магнітудою дев'ять балів. Це був один із найсильніших землетрусів в історії Японії, який спровокував цунамі. Через кілька хвилин гігантська хвиля цунамі висотою понад п'ятнадцять метрів вдарила по узбережжю, знищуючи міста, села та інфраструктуру. Хвиля затопила резервні генератори, які живили системи охолодження реакторів. Без електроенергії температура всередині реакторів почала стрімко зростати. Через перегрівання відбулися три вибухи, що зруйнували захисні оболонки реакторів. Почався витік радіації. Радіоактивне забруднення охопило значну територію. Уряд Японії наказав евакуювати понад сто п'ятдесят тисяч людей у радіусі двадцяти кілометрів від станції. Ліквідація аварії тривала роками. Робітники працювали в умовах високого радіаційного фону, намагаючись охолодити реактори та запобігти подальшому витоку радіації. Аварія на Фукусімі один змусила світ переглянути підхід до атомної енергетики. Деякі країни відмовилися від розвитку атомних станцій, а інші змінили стандарти безпеки. Фукусіма – це нагадування про те, наскільки важливо дотримуватися найвищих стандартів безпеки. Трагедія стала ще одним доказом того, що природа завжди сильніша за людські технології. дві тисячі двадцятий рік. Вибух в Бейруті. четвертого серпня дві тисячі двадцятого року спокій мешканців Бейрута був зруйнований жахливим вибухом, який став одним із найбільших техногенних катастроф у сучасній історії. Стався він на складі аміачної селітри. Але чому? У дві тисячі тринадцятому році корабель «Ргосус», що перевозив дві тисячі сімсот п'ятдесят тонн аміачної селітри, був затриманий у Бейруті через технічні несправності. Вантаж конфіскували та зберігали на складі порту. Протягом наступних років чиновники ігнорували попередження експертів про небезпеку вибуху. четвертого серпня дві тисячі двадцятого близько вісімнадцятої нуль нуль на складі спалахнула пожежа. О вісімнадцятій нуль вісім пролунав жахливий вибух. Ударна хвиля знищила будівлі у радіусі кількох кілометрів. Тисячі людей отримали поранення, а понад двісті загинули. Вибух спричинив гуманітарну кризу. триста тисяч людей залишилися без житла. Лікарні були переповнені, а економіка країни зазнала важких втрат. Ліванці вимагали справедливості, уряд заявив про корупцію та недбалість відповідальних осіб, але справжні винуватці таки не були покарані. Попри трагедію, мешканці Бейрута не здались. Волонтери допомагали відновлювати місто, а міжнародна спільнота надавала фінансову підтримку. Вибух у Бейруті – це нагадування про небезпеку корупції та безвідповідальності. Щоб запобігти подібним катастрофам у майбутньому, необхідно дотримуватися правил безпеки та вимагати відповідальності.